Продовжуємо розбирати роботу системи локомотивної сигналізації.
Добрий вечір.
Минулого разу зупинилися на режимах роботи. Режими роботи відображуються отут от зверху, так би мовити. Це показання локомотивного світлофора, коли поїзд послідовно рухається праворуч. Спочатку на цій ділянці, потім на цій, на цій і, можливо, на цій. І в залежності від швидкості руху поїзда можливі режими. При зеленому вогні на локомотивному світлофорі нормальний режим роботи Л С Б, тобто перевірка пильності не відбувається. При жовтому вогні на локомотивному світлофорі і швидкості до сорока п'яти кілометрів на годину знову ж таки нормальний режим, а вище сорока п'яти періодичний контроль пильності. Тобто періодично через декілька секунд вмикається в кабіні машиніста свисток, і машиніст має натиснути і відпустити рукоятку пильності, тим самим підтвердити свою пильність, і свисток вимикається. Якщо він цього не, не зробить за сім-вісім секунд, то відбувається екстрене гальмування. Колійний світлофор з жовтим вогнем машиніст має прослідувати зі швидкістю менше, ніж сорок п'ять кілометрів на годину. Бо якщо буде більше, то вважається, що він не зможе зупинитися вчасно перед е, червоним вогнем. Я отак умовно малюю е, мишею криву швидкості при гальмуванні. І е, буде екстрене гальмування, якщо він прослідує колійний світлофор з жовтим вогнем зі швидкістю більше сорока п'яти кілометрів на годину. Якщо машиніст рухається на червоно-жовтий вогонь локомотивного світлофора, тобто наближається до колійного світлофора з червоним вогнем, то тут в залежності від швидкості три режими. До десяти кілометрів на годину нормальний, від десяти до сорока п'яти періодична перевірка пильності і вище сорока п'яти екстрене гальмування. Тобто, знову ж таки, вмикається на локомотивному світлофорі свисток, Фактично перевищена припустиму, але перевищена швидкість екстреного гальмування, вмикається свисток, але натискай, не натискай рукоятку пильності, до повної зупинки поїзда машиніст нічого вдіяти не зможе. Хіба що за сім-вісім секунд він встигне зменшити швидкість менше сорока п'яти кілометрів на годину і натиснути «Відпустити рукоятку». Тоді він зможе попередити оце екстрене гальмування. І коли машиніст проїжджає колійний світлофор з червоним вогнем, то тут він може рухатись зі швидкістю не більше двадцяти кілометрів на годину і періодичною перевіркою пильності. Менше десяти кілометрів на годину вважається, що практично локомотив стоїть. Та вище двадцяти тут буде екстрене гальмування. Які є питання з цього? Треба виконати індивідуальне завдання та додати його до звіту з практики. Перший пункт завдання, яке перед цією таблицею, всі ці пункти виписані у тексті. Уважно це прочитайте. Перший пункт – це позначене показання вхідного світлофора, в даному випадку два жовтих. Треба визначити показання інших світлофорів автоблокування. На другому світлофорі можна їх також позначити, щоб ми це робили свідомо. Другий – це буде який? А цей буде який? І останній. От, позначили. Тепер на другому світофорі яке має бути показання? Правильно, жовтий мигаючий вогонь.
Позначили. Ну, ви будете робити, можливо, іншими засобами, і вам буде краще це виглядати, ніж у мене. На четвертому який має бути горіти вогонь, в зв'язку з тим, що тут знаходиться поїзд за четвертим світлофором?
Червоний.
Правильно, червоний. Але позначено, що лампочка, та, що має горіти, в даний момент перегоріла. Тому на шостому вмикається, тому на шостому вмикається
Червоний.
червоний, правильно, перенос червоного вогню. Ну, я вже буду одним кольором малювати. А на восьмому,
Жовтий.
правильно, жовтий. Все вірно. Тепер, тепер другий чи третій вже навіть етап. Це от біля стрілочки позначити коди, які передаються від кожного зі світлофорів. Від двох жовтих передається код. Від жовтого мигаючого трошки складніше. Да? Тут що напишемо, де перегорівша лампа? Чому нема кодів? Тому що лампа червоного вогню перегоріла, вимикається передача коду К Ж, і за рахунок цього на попередньому світлофорі шість вмикається червоний вогонь. На що? Від шостого який код передається?
К Ж.
Правильно. І від жовтого
Ж. Ж.
вже правильно. Так, ну, а тепер залишилося от в цьому прямокутнику, який домалювали, е, позначити показання локомотивного світлофора. Оці вертикальні різки, це чому тут вони? Тому що це місце встановлення ізолюючого стику, і можливо, що в одній, в одному рейковому колі один код, в іншому інший, і тому різне буде показання локомотивного світлофора. Можна послідовно робити, ну, наприклад, що спочатку цей поїзд рухається в бік вхідного світлофора, а потім другим етапом, що наступний поїзд його наздоганяє, а можна з другого етапу, як зручніше, як будемо робити, як вам зручніше уявляти.
Без різниці.
Угу. Ну, от давайте. Цей поїзд рухається до вхідного. Значить, він рухається на е, код З, тобто тут буде показання зелений вогонь на локомотивному, нічого нам не треба е, тут малювати. Тут зелений. Далі він на, е, проїжджає другий світлофор, код Ж, і тут буде на локомотивному, на локомотивному буде, буде на локомотивному жовтий вогонь. Далі, якщо проїде два жовтих вхідного світлофора, то наступний який буде вогонь? На
Червоно-жовтий.
червоно-жовтий це на колійному чи на локомотивному?
Е, На локомотивному буде червоно-жовтий.
Да. А на колійному вихідний чи маршрутний буде
Червоний буде.
червоний, правильно. От. Зробили. А тепер наступний другий поїзд нас доганяє оцей перший. Від восьмого йде код Ж, на локомотивному буде Жовтий. Від шостого йде код К Ж, то тут буде на локомотивному.
Червоний.
А якщо подумати, хоча б за аналогією,
Червоно-жовтий буде, якщо каже.
червоно, червоно-жовте, якщо каже. Єсть. А далі буде вступати на некодовану ділянку, а перед цим був код К Ж. Що ж нам тут намалювати між четвертим і шостим?
Буде червоне показання світлофора або буде біле горить, якщо нема кодів. Не знаю, одне із двох, точно не, не впевнений.
Ну, тут вже ж треба, тут же ж треба забезпечувати безпеку, то тут треба однозначно сказати. Якщо був, якщо був код К Ж і коди припинилися, то вмикається червоний.
Значить, червоний.
А якщо був код Ж або код З і коди припинилися, то тоді на локомотивному вмикається білий. Отака різниця. І залишився, залишилася у нас діляночка між поїздом і четвертим світлофором. Тут будуть коди якісь. Що тут будемо малювати? Зелений, жовтий, К Ж, червоний.
Червоний, напевно.
Червоний, тому що тут кодів нема, що коди ці зашунтовані колісними парами поїзда, і коди подаються от від світлофора назустріч руху поїзда. От така картинка получилася, таке виконано індивідуальне завдання. Незручно малювати стосовно чотирнадцятого варіанту, розберемо усно. На вхідному N горить запрошувальний сигнал червоний з білим. Від нього буде йти код К Ж. Від, на першому світлофорі буде жовтий вогонь, від нього буде йти який код?
Ж.
Ж. На першому жовтий, на третьому
Зелений буде.
зелений. Від нього йде код
З.
З.
З, правильно. Отут злам рейки. Тому на п'ятому світлофорі буде показання
Червоний.
червоний вогонь, від нього буде йти код
К Ж.
К Ж. Тут знаходиться поїзд, на сьомому світлофорі буде показання
Червоний.
Червоний вогонь, і також від нього буде йти код К Ж. Що, що ще розібрати?
Ну, свой вариант говорить же нельзя.
Ну, будь ласка, скажіть, що, що поправимо.
Десятий.
Десятий, будь ласка, кажіть. Два жовтих, верхній мигаючий, від нього йде код Ж. На першому світлофорі показання. Ну, тут таке, так, тут два жовтих, а тут що було? Вже забули. Жовтий мигаючий, то, точно так же і тут. Жовтий мигаючий, від нього код З. Тут буде на третьому яке показання?
Червоне.
Чому ви так вирішили?
Зелений.
Зелений буде.
Зелений буде, правильно. А на п'ятому
Червоний.
червоний, тому що
Злам рейки.
тут злам рейки. Тут червоний, тут знаходиться поїзд, тут буде показання на сьомому. Також червоний вогонь. І від п'ятого і від сьомого буде йти код
Каже.
К Ж, правильно. Ще які питання? Розглядаємо тест з автоматичної локомотивної сигналізації. При наближенні до даного світлофора на локомотивному світлофорі горить. Тут наближається до світлофора з червоним вогнем. На локомотивному буде. Наближаємось до колійного світлофора з червоним вогнем, на локомотивному горить червоно-жовтий.
На локомотивному жовтий, на колійному світлофорі жовтий вогонь. Тут співпадає. Який елемент структурної схеми інформує машиніста про припустиму швидкість руху? Припустима швидкість руху розглядали на минулому занятті. Утворюється в дешифраторі, і ця припустима швидкість надходить в контрольний орган і на локомотивний світлофор. Машиніст інформується про припустиму швидкість за допомогою локомотивного світлофора. Який елемент попереджає машиніста про необхідність підтвердити свою пильність? Напевно, свисток. А також є поперед... лампочка попередньої індикації три, яка вмикається перед вімкненням свистка. Якщо машиніст відреагує рукояткою пильності на лампочку, то свисток не вмикається. Періодична перевірка пильності провадиться, якщо фактична швидкість більше припустимої. А буває ще питання щодо однократної перевірки пильності, то це при будь-якій зміні показання, крім зміни на зелений. Який елемент порівнює фактичну з припустимою? Фактична ось надходить вгору, припустима ось і надходить ліворуч. І порівнюється в блокі з номером чотири. При наближенні до колійного світлофора з зеленим вогнем на локомотивному світлофорі горить. Зелений. Тут співпадає. На наступному прохідному жовтий вогонь. І в кабіні машиніста теж жовтий на локомотивному. Жовтий на колійному, на локомотивному жовтий. На якому рисунку зображено вибір коду Ж. Тобто це К П Т, це кодовий колійний трансмітер, який виробляє три коди одночасно.
А задача оцих контактів, що ліворуч від К П Т, обрати певне, певний контакт К П Т і підключити його до обмотки трансмітерного реле, яке своїм контактом буде транслювати, передавати цей код в рейкове коло. Ну і от вже під струмом З без струму, контакт Ж К П Т. Яке сигнальне показання на наступному? Зелене. Який елемент приймає кодові імпульси? Ну, звісно, приймальні котушки з рейкового кола це роблять прийом. При наближенні до колійного світлофора з червоним вогнем на локомотивному світлофорі горить червоний з жовтим. При наближенні до колійного світлофора з жовтим на локомотивному світлофорі горить жовтим. Коли застосовується негайне, тобто екстрене гальмування. Тут рисуночок другий в методичці, запам'ятовувати не треба, треба подивитися. Жовто-червоний більше двадцяти, жовто-червоний більше сорока п'яти і червоний більше двадцяти. При червоному більше двадцяти, а тут десять, і червоно-жовтий більше сорока п'яти буде екстрене гальмування. Призначення виділеного елементу. Приймання кодів з рейкового кола. Який елемент структурної схеми визначає припустиму, допустиму швидкість руху поїзда? Вже це було на першому чи другому питанні. Дешифратор. Призначення виділеного елементу. Це лампочка попередньої індикації, яка вмикається перед вмиканням свистка. Тобто необхідно підтвердити машиністу свою пильність. Автоматична локомотивна сигналізація, призначення. Укажіть неправильну відповідь.
Керування стрілками, сигналами на станції за допомогою цієї системи не відбувається. І останнє запитання. Знову ж таки про невірну відповідь. Синій. Відправляємо. Тут е, якісь налаштування, що можна от тільки по балах подивитися, що тут. От тут двадцять із двадцяти, тобто всі відповіді вірні.